Це у нас уже перший тиждень посту, і церква прийняла в першу неділю посту велике свято для всього православ'я – торжество православ'я.
Що ти єси Перший. Ще вірю, що це пречиста живопречиста кров Твоя, отже, молю Прости провину мою, і Твого чоловіка Святого і сподоби мене причаститися пречистої Твоєї, Господи, не сили душі тіла.
Що це за свято? І чому церква сьогодні святкує його особливо? Адже ми весь піст, наша одежа священників темною.
Амінь. Вечеря Твоя нами та печатку громи, ворогам понеповіємо, умиваю людолюбна, але прощу благословлю тебе.
А сьогодні ми вдягаємо так, як в звичайній неділі, святкове вбрання.
Пом'яни мене, Господи, у царстві Твоєму, та не відкинь мене причастя пречистої Твоєї Господи, на зцілення душі і тіла.
Чому православна церква це так робить? І чому святкує? Звідки пішло це свято? Зараз ми постараємося коротко це дізнатися і зрозуміти. Ще до християнства єгипетська цивілізація, яка, можна сказати так, була дуже забобонною, бо людина своя, по суті, дуже забобонна. По суті, кожна людина дуже забобонна. В єгипетській цивілізації було прийнято, що є багато богів. І коли ми робимо, коли вони робили зображення Бога, і це зображення було більш таке людське, тобто потім уже перейшло на те, що людина, яку, яка жила в цьому житті, яка багато зробила, і коли зробили її зображення дійсно таке похоже або точно ідентичне таке, яка, якою була людина, значить це людина не помирала. Дух її був в цьому зображенні. І потрібно було обов'язково, обов'язково цих богів, яких вони собі створили, задобрювати, приносити їм жертву, біля них молитися, робити все для того, щоб вони на тебе не розізлилися, щоб вони тобі допомагали. Навіть один із істориків, таких науковців, казав, що для єгиптян дорожче було, коли людина помирала, чим вона жила, бо потім біля того зображення треба було дуже багато ходити, впорядковувати, витрачати на це великі кошти.
Але чому це повстало? Тому що єгиптяни хотіли мати свого Бога. І кожен із них старався мати свого Бога для того, щоб його задобрювати, для того, щоб він їм допомагав, для того, щоб він був керований людиною, той Бог. По принципу «я тобі, ти мені». Чому іудейська релігія дуже сильно противилась цьому? Правильно. Бо для єгиптян це було дуже багато різних богів. І вони їм поклонялися. Це було ідолопоклонство. І було їх дуже багато, а в нас єдиний Бог. Бог на небі. І тому всяке зображення, все, всякі пам'ятники, статуетки і інше, іудейська релігія відкидала. Але ми знаємо, що в храмі Соломона, коли було оздоблення, то малювали херувимів і багато різних квітів. Коли Бог, який зійшов з неба на землю, тобто Ісус Христос, втілився в нашу людську природу, Бого людина, і Бог, і людина, так як було це стверджено Вселенським собором, що нас був Бог і людина, Ісус Христос, і християнство почало розповсюджуватися по всій тодішній Римській імперії, по всьому світу. Десь в кінці першого сторіччя, на початку другого і все друге сторіччя вже почали зображати того, кого бачили. Тобто зображення спочатку було це добрий пастир. Добрий пастир – це тоді, коли Христос, а Він дійсно є таким, бере вівцю. Вівця – це ми з вами. Бере і несе її, опікується нею. Спочатку це зображення було як вівці, а потім зображення самого Ісуса Христа. І ті різні зображення потім накладали на стінку, було різні ікони, почали малювати різні ікони, почали робити оздоблення храмів. Це був довгий час, це потім настільки багато було великої, великих розписів, багато ікон, багато всього настільки було уже прийнято церквою, що церква, тобто багато було священників, які перейняли це, що знову так, як було за Єгипту.
Що не Бог один єдиний на небі в трійці, а оця ікона дуже допомагає. Навіть дійшло до того, що служили на іконах. Ставили ікону і служили на іконі літургію. Брали чуть-чуть в причастя, зішкрабували з ікони в причастя, бо вважали, що це є дуже великою святинею, і ця святиня допомагає. І в той час був такий імператор Лев Ісаврій, який почав звертати увагу на те, бо іменно в той час дуже сильно почало, почало розвиватися, зміцніло і завойовувати землі мусульманство, ісламська релігія. І вони, завойовуючи землі, землі, забирали у Константинополя, в Візантії, забирали ті території, які належали тогочасній Візантії. І от імператор почав ставити питання, за що наказує мене Бог? В той час дуже люди, як і сьогодні, є забобонні, так і тоді були забобонні. Він почав ставити питання, чому нас наказує Бог? А ще і в той період стався землетрус, який дуже пошкодив Константинополь. І він почав порівнювати мусульманство, іслам і порівнювати християнство. І побачив, що в мусульмани відкидають всяке зображення, вони нищать всякі ікони, і він почав для себе робити висновок, що це ми робимо неправильно, тому що є зображення ікон. І повстало це в церкві, і так само імператор прийняв рішення, що ми маємо знищити, знищувати всяке зображення. Хоча не можна казати, що він був невіруючий. Чому? Бо він був єдиний з імператорів, який на своїх монетах не зробив зображення свого. На його монетах був хрест тільки. Він свого зображення, так як робили інші імператори, він не поставив. Але він почав дуже велике гоніння на боріння проти ікон. Цей період називається іконоборчим. І от в сімсот вісімдесят сьомому році на Другому Нікейському, Сьомому Вселенському соборі було прийнято рішення про те, що ікона тоді зробили, прийняли рішення, зробили такий висновок, що ікона це є не те, чому ми поклоняємося, а це є те, що відкриває нам двері у Царство Боже.
Що ікона – це те, що нас надихає, а потім Трульський собор ще зробив і підтвердження цього, що краще в нас, в наших домівках, нехай буде те, що буде нас надихати на віру, чим те, що розтлівати наше, нашу віру і наше життя. І знову тоді поступово, не зразу, іконоборство було десь сто - сто п'ятдесят до двохсот років. Воно продовжувалося довгий період. Знищували ікони, спалювали, здирали із хр-, з стін храмів всі розписи, все-все-все обдирали. І от рішення про те, що ми шануємо ікони, якраз і дало нам прав-, правильне славлення віри, торжество православ'я. Але і сьогодні ми повинні зрозуміти, що таке ікона. Коли Ісус Христос втілився, Він став Богом і людиною. Це є образ Божий. Коли людина була створена ще тоді, коли Бог її першою створив, створив на образ і подобу свою. Ми є з вами, християни, образ Божий. І ми повинні сьогодні пам'ятати, що ми, як ікона, ту, яку ми шануємо святих, ми також є ікона з вами. Ми також маємо бути прикладом, прикладом для інших, як православні християни, нашої віри, нашої поведінки, нашої молитви, нашого подвигу. Ми з вами є ікона Божа. Ми носимо образ Божий. І тому це свято сьогодні нам нагадує, що і ми з вами є іконою Божою, що ми з вами маємо бути прикладом для інших, прикладом для наслідування і бажання, щоб вони хотіли бути такими, як ми. В першому і другому посланні до Коринфян апостол Павло вирішує там проблему. Коринфяни почали ставити питання про те, в них були сім'ї, де жінка була християнкою, а чоловік невіруючий, не християнином. Або наоборот, чоловік християнином, а жінка не християнин, не християнкою. І тоді постало питання, такі сім'ї, значить, не повинні бути, значить, вони повинні розводитись. Апостол Павло сказав, ні в якому разі, той, хто є християнин, має бути настільки великим прикладом для тих, хто є невіруючі, щоби ті хотіли стати віруючими. Щоби ті хотіли стати такими, як ви. І оце свято сьогодні нам до нас взиває: будьте такими православними, щоб всі хотіли бути такими, як ви. Слава Ісусу Христу! Також нагадую вам богослужіння в середу, четвер і п'ятницю у нас літургія раніше освячених дарів. Можна сповідатись і причащатись. Сповід... На цій літургії причащають тільки дорослих, маленьких дітей не причащають. Три суботи підряд. Оця субота, яка буде, і ще дві суботи – це поминання всіх спочилих від віку. Також нагадую вам, що кожного четверга у нас о шістнадцятій годині соборування молитва над недужими. Що потрібно? Заздалегідь сповідь, причастя і мати шкляночку, в якій трішки оливи, помазочок для помазування на соборування. І заздалегідь посповідатись і причаститись. Також запрошую вас всіх на спільну молитву, яка буде в Києво-Печерській лаврі дванадцятого березня. В Києво-Печерській лаврі дванадцятого березня. Це буде неділя. Можливість ви працювати не будете. Можливість прийняти в цьому, в цій великій молитві, благословенній молитві разом з нашим блаженнішим митрополитом Епіфанієм, а також нашим владикою, єпископом Паїсієм, і багато буде ще єпископів і священиків в лаврі прийняти участь в цій молитві. Потрібно записатися у свічниці або у нас в бібліотеці. Виїзд о шостій годині вранці, поїздка безкоштовна. Слава Ісусу Христу!